Белями.
Наш дідусь поїсти неабиякий мастак. Що не зварить баба, от все йому не так. Як з'їдаю твій обід, наче гирю закидаю у живіт. Он торік я в ресторані був, ледве миску з дивелями не ковтнув. Там таку дають підливу, смак і шик. З неї можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми зосталися одні. Сидимо вдвох, немов на виданні. Зажурились з дідом, сидимо. Я наліво, він направо, плюємо. Як не, не залишили нам їсти, то нехай. А ми з тобою вареників зварим давай. Налили ми вночі свіжої води, пів мішка муки насипали туди. Замі... Я качалку взяв, дід мій макогон, замісили тісто туго, як гудрон. Дріжджі вкинули дві пачки, красота! Потім партію лаврового листа, вийняли тісто ми на стіл і січем. Я ножакою, а дід мій сікачем. В казані кипить вода, в казані аж піниться вода. Я ліплю, а дід вареники кида. На губах у мене тісто, в діда сир. Він по кухні походжає, як командир. Хай хоча живіт і лопне, а бабам отакесенько вареничка не дам. Вода булькотить. Сир нам на голову летить. Ну, варенички кипіли так, не більше двох годин. Бачимо, збилися всі в один. Ми його толкаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Ну, нехай вже буде якось так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Я виделкою, дід ложкою їмо. Я потихеньку ремигаю, він жує. Ну, цікаво, яке воно на смак тобі?
Плохе.
Я показую на пальцях не... і стогну. Зуби злиплись, язик не повернув. В діда очі лізуть з лоба, не ковтне. Внуку, стукни по потилиці мене. Я як двинув кулаком йому шию. Тут полегшало нам обом. Дід на своєму, все одно бабам і понюхати не дам. Те, що я не з'їв, дід мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан тісто понюхав, перевернувся у баюру і заснув. Дід штовх його. Пардон, мосьє кабан, я ж не знав, що ви гурман. Може, ви ще й захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.